Скажіть, будь ласка, скільки витрачаєте на б'юті послуги щомісяця?
Е, Дивлячись залежно, яка вартість може варіюватись, тому що якщо лазерка, це раз на декілька місяців, наприклад, м, декілька тисяч, напевно, там до двох, в принципі, йде на послуги по догляду, там, манікюр, можливо, обличчя, волосся такого типу.
Почула, що робили лазерну епіляцію, так? А скільки процедур вже зробили? Як вам результати?
У мене був завершений повний курс і, в принципі, задоволена результатом. Ефект був помітний, е, тому я, скажімо так, прихильник лазерки.
А чи можете ви цю послугу рекомендувати іншим, чи взагалі колись рекомендували, а, можливо, подругам, знайомим?
Е, Так, тому що в мене подруги також були зацікавлені даною процедурою, і, в принципі, е, користувалися послугами лазерної епіляції і задоволені.
А від якої послуги ви не можете відмовитись і от робите її прямо щомісяця?
А Я думаю, що це манікюр, це сто відсотків. <laughs> Напевно, як у кожної жінки, так.
Яка вартість е, манікюру, чи в Ірпіні робите, чи в Києві?
Варіюється по-різному в Ірпені, але я не покриваю. Е, В мене просто гігієнічний манікюр, мені так зручніше.
Мгм. Вам так більш подобається. А чи раніше порівнювали ціни в Ірпіні і Києві на б'юті послуги? Де дорожче?
Е, В принципі, б сказала, що зараз Ірпінь зрівнюється з Києвом, якщо не вже зрівнявся, тому що так, я думаю, що немає такої вже межі.
Добре, дуже дякую вам за відео. Ми вам даруємо сорок відсотків знижку на лазерну епіляцію в наш салон LASER MAR.
І вам.
Так що, коли буде у вас підтримуюча процедура, обов'язково приходьте.
Спасибі вам велике, дуже приємно.
Все, дякую вам.
Дякую.